Вітаю поціновувачів математики! Сьогодні будемо розв'язувати лінійні рівняння з однією змінною. Починаємо з номера 111 за підручником Істера «Алгебра 7 клас». Перше рівняння 7х плюс 14 дорівнює 0. Знаємо правило, що доданки можна переносити з однієї частини рівняння в іншу, але при цьому необхідно змінювати знак перед числом. 7х залишимо в своїй частині, а ось плюс 14 переносимо в протилежну частину, стає мінус 14. 7х переписали, 0 мінус 14 буде мінус 14. Х невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток мінус 14 поділити на відомий множник. Х дорівнює. Ділимо від'ємне число на додатнє, отже, у відповіді буде число від'ємне. 14 ділимо на 7 буде 2. Отже, мінус 2 є коренем першого рівняння. Друге рівняння. 0,3х мінус 21 дорівнює 0,5х мінус 23. Бачимо, що є вирази, які містять змінні і в правій, і в лівій частині. Числові доданки також є і в правій, і в лівій частині. Будемо їх збирати. Ікси зберемо в лівій частині. 0,3х в своїй частині залишили. А ось 0,5 доведеться переносити з правої частини в ліву. При цьому нам необхідно змінити знак. Було плюс 0,5х, перенесли, стало мінус 0,5х. Дорівнює. Мінус 23 було в правій частині, там воно і залишається. А ось мінус 21 треба перенести в протилежну частину. Отже, будемо змінювати знак. Було мінус 21, стане плюс 21. В лівій частині 0,3х мінус 0,5х. Від меншого числа треба відняти більше. Отже, у відповіді буде число від'ємне. Від модуля більшого числа віднімаємо модуль меншого. 0,5 мінус 0,3 буде 0,2х. Праворуч додавання двох чисел з різними знаками. При додаванні двох чисел з різними знаками користуємось правилом. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль, 23 мінус 21 буде 2, і ставимо знак того числа, у якого модуль був більше. Отже, мінус 2.
Х невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток мінус 2 поділити на відомий множник мінус 0,2. Ми ділимо два від'ємних числа. При діленні від'ємних чисел отримуємо число додатнє. Або ми кажемо мінус на мінус при діленні дає плюс. Ми ділимо ціле число на десятковий дріб, отже, доведеться переносити кому. Після коми у нас в дільнику була лише одна цифра, отже, на одну цифру доведеться перенести кому і в діленому. Після двійки ми могли після коми уявити 0. Якщо ми перенесемо кому і в діленому, і в дільнику, отримаємо 20 поділити на 2. Х дорівнює 10. Це корінь нашого рівняння. Третє рівняння. 4х плюс 3 дорівнює 6х мінус 13. Бачимо, що змінні є і в правій, і в лівій частині, числа є і в правій, і в лівій частині. Отже, доведеться їх згрупувати. Всі змінні перенесемо в ліву частину, числа в праву. 4х стоїть в своїй частині, залишили без змін. А ось 6х будемо забирати з правої частини. Доведеться поміняти перед 6х знак, стане мінус 6х. Мінус 13 залишимо в своїй частині, а ось плюс 3 будемо переносити в протилежну частину. Треба буде поміняти знак мінус 3. 4х мінус 6х. Від меншого треба відняти більше, отже, в відповіді буде від'ємне число. Але все ж таки від модуля більшого віднімемо модуль меншого, 6х мінус 4х буде 2х. Праворуч і перед числом 13, і перед числом 3 стоять мінуси. Отже, ми будемо додавати модулі цих чисел, 13 плюс 3 буде 16, і ставити їх спільний знак – мінус. Мінус 2х дорівнює мінус 16. Х невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток мінус 16 поділити на відомий множник мінус 2. При діленні від'ємних чисел отримуємо число додатнє, адже мінус на мінус при діленні дає плюс. 16 ділимо на 2 буде 8. Х дорівнює 8 корінь нашого рівняння. Переходимо до наступного рівняння.
Рівняння номер 4. 5х плюс 3х мінус 7 в дужках дорівнює 9. Рівняння містить дужки, отже, дужки необхідно розкрити. 5х переписали без змін, перед дужками знак плюс, отже, він ніяк не вплине на знаки чисел в дужках. Просто дужки опускаємо. Плюс 3х мінус 7 дорівнює 9. В правій частині число 9, до нього доведеться перенести число мінус 7, а ось всі змінні у нас зібрані в лівій частині. 5х плюс 3х уже можемо звести подібні доданки. Буде 8х. Дев'ятка була в своїй частині без змін, мінус 7 перенесли в праву частину, поміняли знак, стало плюс 7. 8х залишили без змін, 9 плюс 7 – 16. Х – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, добуток треба поділити на відомий множник. 16 ділимо на 8. Х дорівнює 2. 2 – корінь нашого рівняння. П'яте рівняння. 47 дорівнює 10 мінус 9х плюс 2. Наше рівняння містить дужки, їх потрібно буде розкрити. 47 переписали, дорівнює 10. Перед дужками знак мінус. Отже, в дужках всі знаки доведеться змінити на протилежні. В дужках перед 9х мався на увазі знак плюс, змінили на протилежний мінус 9х. Перед двійкою був знак плюс, змінили на протилежний мінус 2. Єдиний доданок містить змінну мінус 9х, ми його будемо переносити в ліву частину. А ось число 47 доведеться перенести вправо. Мінус 9х переносимо, змінили знак, стало 9х. 10 мінус 2 були в своїй частині, переписали зі своїми знаками. А 47 перенесли в праву частину, отже, необхідно змінити знак мінус 47. 9х без змін. 10 мінус 2 буде 8. Від 8 треба буде відняти 47. Нам треба від меншого числа відняти більше. Отже, у відповіді буде число від'ємне. Все ж таки від більшого віднімаємо менше. 47 мінус 8 буде 39.
Х невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Але 39 на 9 дуже складно поділити, тому запишемо у вигляді дробу 39 в чисельник, 9 знаменник, адже риска дробу означає операцію ділення. Дріб мінус 39 дев'ятих можна скоротити. І чисельник, і знаменник діляться на 3. 39 поділити на 3 буде 13, 9 поділити на 3 буде 3. Це неправильний дріб, оскільки чисельник більше знаменника. Отже, можемо виділити цілу частину, перевести в мішане число. Трійка в 13 поміститься 4 рази, отже буде 4 цілих. 4 помножити на 3 – 12, а у нас в чисельнику було число 13. Отже, від 13 відняли 12, буде одиничка, знаменник залишається без змін. Х дорівнює мінус 4,1 буде коренем нашого рівняння. Шосте рівняння. В дужках 3х плюс 2 відняти в дужках 8х плюс 6 дорівнює 14. Рівняння містить дужки, їх потрібно розкрити. Перед першими дужками мається на увазі знак плюс. Отже, дужки можна просто опустити, не змінюючи знаки чисел, які стоять в дужках. Перед другими дужками мінус. Отже, мінус вплине на всі знаки чисел, які були в дужках. Їх треба буде змінити на протилежні. Перед 8х в дужках мався на увазі знак плюс. Змінюємо на мінус. Перед 6 в дужках стояв знак плюс. Змінюємо на мінус. Дорівнює 14. В лівій частині є подібні доданки, які містять змінну 3х мінус 8х. Від меншого числа треба відняти більше. Отже, у відповіді буде число від'ємне. Все ж таки від 8 віднімаємо 3, буде 5х. Числа доведеться перенести всі в праву частину. Мінус 6 і плюс 2. 14 залишились в своїй частині. Двійку переносимо. Перед двійкою був знак плюс, перенесемо в протилежну частину, стане мінус 2. Перед шісткою був мінус, перенесемо в протилежну частину, стане плюс 6. Мінус 5х залишили без змін. 14 мінус 2 буде 12, 12 плюс 6 буде 18.
Треба знайти х. Х – це невідомий множник. Отже, треба буде добуток 18 поділити на мінус 5. Додатне число будемо ділити на від'ємне, отже, у відповіді буде від'ємне число. Ділимо в стовпчик 18 на 5. Спочатку беремо по 3, 3 множимо на 5 – 15, від 18 віднімаємо 15, буде 3. Наше число закінчилось. Отже, в частці треба поставити кому, а до остачі 3 дописати 0. 30 поділити на 5 буде 6, 6 помножити на 5 – 30, при відніманні отримали 0. Отже, х дорівнює мінус 3,6 корінь нашого рівняння.